Ужгород стане театральною меккою з 1 до 4 жовтня. Про це йшлося на брифінгу щодо проведення в краї відкритого фестивалю для дітей «Інтерлялька-2022». Вистави орієнтовані не лише на дітей, а й на дорослих. Крім того, в умовах війни фестиваль допомагає тримати культурний фронт, адже популяризує українське театральне мистецтво у світі та нагадує: Україна – нація з багатою культурною спадщиною. Цьогоріч фестиваль триватиме онлайн.
Цього року на нашому фестивалі приймають участь 7 країн за кордону і Україна. Буде подані заявки і вже сформована афіша. 17 колективів покажуть свої роботи, 7 театрів з-за кордону. Такі країни у нас будуть представлені, як Ізраїль, Болгарія, Словаччина, Аргентина, Грузія, Литва і Польща, і Україна.
Фестиваль заснований саме на Закарпатті Ужгородським театром ляльок «Бавка». Уперше відбувся в 1990 році. Тепер триватиме у 18-те і вперше у незвичному форматі.
Буде проводитися в онлайн форматі. Це буде трошки така нова ситуація в нашому театрі, тому що ми завжди проводили його традиційно за участю багатьох кількості учасників, як з України, так і із зарубіжжя. 17-й фестиваль, який відбувся у 2019 році, було 15 колективів, і серед них було 10 іноземних колективів. Цьогоріч у нас буде 17 колективів, 7 іноземних, 10 колективів з України. Це, хочу сказати, найкращі колективи України, професійні колективи, які пройшли відбір і потрапили до нашого фестивалю.
Знайомства на фестивалі та обмін театральним досвідом часто трансформовуються у співпрацю між колективами. «Інтерлялька» – фестиваль-конкурс. Журі визначає переможців за різними номінаціями. Перший фестиваль, який відбувся 32 роки тому, зробив величезний внесок у розвиток сучасного українського театру ляльок, каже голова журі Леонід Попов. Він був учасником того першого фестивалю.
Відкривався він напередодні 91-го року, коли ми стали незалежною державою. А це ще були часи імперські. І тому Туряниця зробив те, що ніхто не міг зробити навіть у столиці.
Він зробив міжнародний фестиваль. Це перший міжнародний фестиваль театрів ляльок. Перший. Це початок нашого розвитку нашого сучасного українського театру ляльок. У нас сьогодні в Україні дуже багато фестивалів. У нас тільки лялькових фестивалів проходить 17 фестивалів. Ну, є міжнародні, є всеукраїнські, зональні, але ж 17. Але перший, який був, це зародився тут, в Ужгороді.
Із 1 до 4 жовтня можна безкоштовно переглядати вистави на ютуб-каналі «Інтерлялька». Крім того, в Ужгороді планують провести урочисте відкриття офлайн на площі Театральній. Працюють і над тим, аби бодай кілька кращих вистав показати на великому екрані в глядацькій залі театру ляльок «Бавка».